Система оповіщення радянського зразка, вона дуже застаріла, але ж життя показало, що вона практично не життєдійна і не дієздатна в тих умовах, в яких оказались мешканці Чернігова. Коли пропало світло, у нас пропала система оповіщення. Система працювала, ну, як зараз працює, просто подає звук «Увага всім». Ми звернулися до фонду «За сильну Україну» з такою амбітною ідеєю, щоб в місті Чернігові спільними зусиллями за допомогою донорів зробити сучасну систему оповіщення. Висловили свої вимоги. Вона має працювати і у разі відсутності електропостачання. Управління сиренами має бути незалежним від дротів. На сьогодні ми маємо проєкт, який пройшов експертизу. Це такі доволі тривалі кроки, без яких проводити будь-яке будівництво, реконструкції неможливо. Система буде дозволяти, перше, доводити сигнали до населення в гучномовному режимі. Тобто, наприклад, повітряна тривога. Спочатку буде звучати сирена, як зазвичай. Після цього буде речове повідомлення, в чому небезпека, які рекомендації. Або пойти в укриття, або залишитись вдома, зачинити вікна. Реконструкція передбачає встановлення 19 гучномовців. Гучномовці дуже потужні. Потужність регулюється від 400 Вт до 1200. Система передбачає встановлення гучномовців в районі Новоселовки. Тобто ніколи там люди нічого подобного не було. На Масанах дві. В центрі міста, в драмтеатр. Ну, практично всюди, там, де їх не було, або вони, системи не працювали. Перший етап проєктування і експертизи ми пройшли. Зараз партнерство «За сильну Україну» буде оголошувати тендер і визначати, хто буде виконавцем.